Кожен, хто коли-небудь садив дерево власними руками, знає, яке це відчуття, наче посадив частинку життя. У 2018 році я вперше взявся за справжній сад. Посадив яблуні Брянське золотисте і Лобо, вибрав міцний семечковий підвой, мріяв, що вони виростуть розлогими, міцними, даватимуть щедрий урожай і стоятимуть біля хати ще довгі десятиліття. Але вже через кілька років я зрозумів: дерево, як і людина, потребує виховання. Без розуміння його природи навіть найкращий садівник може зробити фатальні помилки. І найчастіше ці помилки трапляються тоді, коли обрізка робиться на око або взагалі не робиться. Обрізка – то це не просто формальність, це мова спілкування з деревом. Як ми підрізаємо, так воно і росте. Якщо залишити все на самоплив, крона починає загущуватись, гілки переплітаються, світло не доходить усередину, і тоді замість здорового врівноваженого дерева ми отримуємо хаотичний кущ. А там, де темно й тісно, з'являються хвороби, кора відмирає, плоди дрібніють. Людина думає, що дерево просто старіє, а насправді воно задихається від нашої байдужості або невмілості. Багато новачків, у тому числі і я колись, бояться обрізати, здається, що шкода різати живе. Але в садівництві цей страх лише шкодить. Без обрізки дерево втрачає форму, сили й урожайність. Йому важко самим собі допомогти, бо воно росте інстинктивно, прагне вгору до сонця, але не завжди у правильний бік. Наше завдання ж підказати напрям, щоб сили дерева не розпорошувалися, а йшли туди, де вони дадуть найкращий результат. І саме тут часто криються три головні помилки, які можуть перекреслити всі зусилля садівника. Перша з них – загущеність крони. Вона з'являється непомітно: одна весна, друга, і вже всередині дерева цілий хаос гілок. Кожна тягнеться до світла, затінюючи сусідку. Дерево виглядає сильним, але всередині воно хворе. Повітря не циркулює, кора мокне після дощу, грибки починають робити свою чорну справу. Друга помилка – мутовчастість, коли з одного місця виростає відразу кілька сильних гілок. Здається, що дерево розвивається гарно, але насправді така структура слабка. У місці з'єднання накопичується волога, кора тріскає, і одного дня сильний вітер може просто розламати яблуню навпіл. І нарешті, третя біда – відсутність зелених операцій, тобто тих дрібних літніх прищепок і видалень пагонів, що допомагають тримати дерево в формі.
Без них навіть правильна весняна обрізка швидко втрачає сенс. Ці три речі здаються дрібницями, але саме вони визначають, чи буде сад радувати десятиліттями, чи стане клопотом через кілька років. Коли дерево ще молоде, усі помилки виглядають незначними. Гілочки ростуть, листя зелене, ніби все добре. Але через 5-7 років помилки накопичуються, і вже важко щось виправити. Товсті гілки не вирізати без болю, а крона настільки заплутана, що не видно, де початок і де кінець. Тому найрозумніше діяти вчасно і розумно. Кожен сад – це школа терпіння. Дерево не виросте за один рік, але й не пробачить байдужості. Воно живе за своїми законами, і якщо ми не навчимося їх розуміти, будемо лише шкодити з найкращими намірами. Тому варто не поспішати, не різати бездумно, не копіювати сусіда, а розібратись, чому саме обрізка така важлива. Бо справжній садівник – це не той, хто має гострий секатор, а той, хто бачить дерево очима розуму. І саме тому далі ми поговоримо детальніше про кожну з трьох головних помилок, які роблять навіть досвідчені садівники, щоб кожен з нас міг уникнути того, що колись зробив я, і щоб наші яблуні справді жили довго і щасливо. Загущеність крони – це, мабуть, найпоширеніша хвороба садів, яку створюють самі господарі. Коли дерево молоде, здається, що кожна гілочка потрібна, кожен пагін – це майбутній урожай. Але з роками ці пагони перетворюються на густий клубок, крізь який не проходить ні сонце, ні повітря. І тоді дерево наче ховається саме в себе. Всередині вологість, темрява, а плоди дрібні й бліді, листя починає жовтіти передчасно, гілки сохнуть від грибків. Людина дивується. Чому яблуня не родить, якщо я її так бережу? А відповідь проста: вона задихається від турботи, якої забагато і не в міру. Коли крона загущена, дерево витрачає свої сили не туди, куди треба. Кожен пагін тягне соки, а користі від цього немає. Гілки борються між собою, затінюють одна одну, і замість кількох сильних та плодоносних ми маємо десятки слабких і безкорисних. Так само, як у господарстві, коли занадто багато робіт, а рук обмаль, виходить суєта без результату. Дерево ж потребує простору і світла, бо без сонця не визріває ні лист, ні плід, ні сама деревина. І коли всередині крони панує темрява, починаються біди. Грибкові хвороби, лишайники, відмерла кора. Це вже не молодий сад, а болячка, яку потім важко лікувати. Багато хто обрізає з острахом. А раптом я зріжу зайве?
Насправді небезпечніше не різати зовсім. Загущеність – це як бур'ян у городі. Чим довше не чіпати, тим важче потім вивести. Тому важливо з перших років правильно формувати крону, не даючи дереву перетворитися на безлад. Для яблунь на сильному підвої, як от на семичковому, основні гілки мають бути розташовані рідко, під добрим кутом відходження, щоб сонце потрапляло всередину з усіх боків. Кожна гілка повинна мати своє місце і простір. Якщо дві гілки труться між собою або ростуть усередину крони, одна з них точно зайва. Обрізати краще щороку, але потроху, щоб дерево не відчуло шоку. Старі гілки, що дають мало приросту, видаляють поступово, а молоді залишають. Не треба жаліти те, що заважає. Бо дерево не плаче від зрізу, воно дякує, коли його звільняють від зайвого тягаря. Після правильної обрізки листя стає густішим, плоди більшими, а сама крона світліє, мов після дощу. І найцікавіше, дерево починає дихати. Це видно навіть по корі, вона стає сухою, чистою, без моху і тріщин. Загущеність часто виникає ще й від того, що люди не враховують силу росту сорту. Брянське золотисте – сорт енергійний, росте сильно, має багато вертикальних пагонів. Якщо їх не проріджувати, за 3 роки дерево перетворюється на справжню кулю. А потім, коли приходить час обрізати, доводиться різати товсті гілки, після яких залишаються великі рани. І саме через ці рани потім потрапляють хвороби. Тому краще кожну весну придивлятись до дерева як до живої істоти і прибирати все, що росте неправильно, всередину, вертикально, вгору, або те, що дублює сусідню гілку. Так дерево залишає тільки найцінніше – плодоносні гілочки, які приносять користь. Є ще одна народна порада: щоб дерево родило, а не густіло, треба, щоб пташка могла пролетіти крізь крону. У цьому простому вислові вся мудрість садівництва. Якщо горобець чи синиця може вільно пролетіти між гілками, значить, світло доходить до кожного листочка. А якщо навіть рукою важко пролізти, значить, там уже тісно, і треба брати секатор. Старі господарі завжди знали, що дерево любить повітря, як і людина. Тому у добрих садах між гілками завжди світло і видно небо. Після прорідження не треба одразу чекати дива. Дерево може трохи сповільнити ріст, але вже наступного року віддячить. На нових гілках з'являться сильні плодові бруньки, яблука стануть більшими, а листя здоровішим. І головне, на такому дереві легше працювати, бо немає нічого гіршого, ніж сад, у якому не видно неба, а обрізати страшно. Правильна крона Це спокій і порядок, це коли кожна гілка знає своє місце. І тоді дерево не лише родить, а й живе довше. Бо дерево, як і людина, коли дихає на повні груди, тоді живе повноцінно. Мутовчастість – це ще одна біда, яка тихо закрадається в сад, коли здається, що дерево росте гарно і рівно. На перший погляд, нічого страшного. З одного місця виросло кілька гарних, сильних гілок, ніби вінок на стовбурі. Але саме ця краса і є корінь майбутньої біди. Коли з однієї точки виходить 3-4 гілки, то всі вони змагаються між собою за соки, світло і силу. Вони ростуть поруч, труться, з часом товщають. І в місці з'єднання виникає слабке місце, де кора вростає всередину, накопичується волога, мороз узимку розриває тканини, і одного дня дерево може просто тріснути. Я бачив, як гарна яблуня після бурі розламалася рівно по мутовці, не допомогли ні підпірки, ні обмотки. І це прикро, бо уникнути цього можна було ще на самому початку, коли дерево тільки формувалося. Мутовчастість найчастіше трапляється тоді, коли садівник не звертає уваги на те, як ростуть гілки в перші роки. Молоді пагони після посадки треба одразу направляти, вибирати один центральний провідник і кілька добре розташованих бокових гілок, що ростуть під кутом, а решту видаляти. Якщо ж цього не зробити, дерево саме створить собі вінок із гілок навколо провідника, і тоді виправити ситуацію буде складно. Бо кожна гілка здається потрібною, але всі вони ростуть із одного місця, тягнуть соки одна з одної, і зрештою не лишається жодної справді сильної опори. Це як у хаті, коли кілька крокв спираються не на балку, а одна на одну, довго так не простоїть. Відрізнити мутовчасту крону можна навіть здалеку. У таких дерев гілки відходять пучками, а не по черзі. Верхня частина стає занадто густою, а нижня оголюється. Дерево нагадує перевернутий віник. Особливо це видно на яблунях сортів типу лобо, вони мають схильність до вертикальних пагонів, що ростуть майже паралельно. Якщо їх не розрідити, з часом крона стає високою, але слабкою. Вітер гойдає верхівку, а там, де колись було кілька гілок із однієї точки, утворюється розтріскування, у яке потім проникає вода, і починається гниття. Тихе, непомітне, але невідворотне. Через кілька років кора відстає, деревина темніє, і дерево втрачає силу. Щоб уникнути мутовчастості, треба працювати не пилкою, а очима і руками.
У молодих дерев усе вирішують перші 3 роки. Як тільки ви бачите, що кілька пагонів ростуть поруч, залиште найсильніший, а решту ви ламайте ще зеленими, поки вони не задерев'яніли. Це не шкода, це допомога. Бо дерево не потребує великої кількості гілок, йому потрібна правильна архітектура. Садівники старої школи казали: крона повинна мати драбину, знизу широко, нагорі вузько, і це правда. Коли кожен ярус гілок має своє місце, дерево стійке, витримує вітер, і світло проникає рівномірно. А коли гілки всі в одному рівні, дерево стає схоже на парасолю, що розривається при першому пориві вітру. Якщо ж мутовчастість уже є, не треба впадати у відчай. Навіть старе дерево можна поступово виправити. Роблять це повільно, за кілька років. Спершу видаляють найслабші і внутрішні гілки, залишаючи ті, що розташовані вдало. Якщо мутовка утворилася високо, можна скоротити центральний провідник, перенісши верхівку на бокову гілку. Так дерево набуде нової форми і центр тяжіння зміститься. Важливо тільки не зрізати все одразу. Після різкої обрізки з'явиться багато вовчків. І знову буде густота. Краще поступово перевести дерево в стан рівноваги. У народі казали: дерево як дитина, що в дитинстві навчиш, те потім пожнеш. І це стосується саме мутовчастості. Бо поки дерево молоде, його можна формувати без болю, навіть пальцями. А коли воно вже виросло і має товсті гілки, будь-який зріз – це рана. Дехто намагається скріплювати мутовки дротом чи шпагатом, щоб зміцнити вузол, але це лише тимчасовий вихід. Головне – не допустити такого утворення, бо природа потім бере своє. Правильна форма дерева – це не просто краса, це здоров'я і довговічність. У дерев із гарною структурою рідше ламаються гілки, краще визрівають плоди, а кора рівна й чиста. І коли влітку сонце проходить крізь крону, видно, як світло грає на гілках, це значить, що дерево дихає вільно. Таке дерево можна й дітям залишити, бо воно витримає десятки зим. Тож пам'ятаймо, мутовчастість – це не хвороба від природи, це наслідок нашої неуважності. І найкращі ліки від неї – своєчасне спостереження, розумна рука і повага до дерева, яке росте поруч із нами. Зелені операції – це той самий догляд, який більшість садівників недооцінює. Всі чекають весни, щоб обрізати, а потім до осені дерево залишають саме собі.
Але влітку дерево росте найсильніше, і саме тоді воно формує своє майбутнє. Якщо ми його не скеровуємо, воно робить усе по-своєму, пускає довгі вовчки вгору, загущує середину, створює хаос, який потім важко виправити секатором. Тому зелені операції – це must, це не забаганка досвідчених садівників, а необхідність, якщо хочемо мати лад у саду і здорові дерева. Що ж таке ці зелені операції? Це прищіпування, видалення зайвих пагонів, обламування вовчків, легке нахилення гілок для правильного кута росту. Робиться все це в період, коли пагони ще зелені, м'які, легко ламаються без зрізів і ран. Саме тоді можна направити дерево в потрібний бік без болю для нього. Наприклад, якщо на яблуні з верхніх бруньок полізли довгі сильні свічки, це вовчки, що тягнуть усі соки. Якщо їх не прибрати, за літо вони виростуть на 1,5 метри і восени перетворяться на справжні жердини. Вони не плодоносять, тільки затінюють і виснажують дерево. Тому їх треба або виламувати одразу, або прищіпувати, коли ще короткі. Тоді вони не задерев'яніють і не витягнуть соки даремно. Багато хто боїться чіпати дерево влітку, мовляв, йому болить. Але зелені операції, навпаки, найменш травматичні. Коли ми обрізаємо взимку або навесні, дерево ще спить і потім мусить лікувати великі рани. А коли ми легенько обламуємо зелений пагін, він загоюється за кілька днів, навіть без садового вару. Та головне – це вплив на ріст. Зелені операції дозволяють керувати деревом не силою, а розумом. Вони допомагають зробити крону рівномірною, спрямувати сокорух туди, де треба, і не давати дереву марнувати енергію на порожні пагони. Наприклад, якщо помітити, що одна гілка росте надто вертикально, можна її просто нахилити мотузкою або грузиком, і вже за сезон вона стане в правильне положення. Так формується кут відходження, що забезпечує міцність. Старі господарі так і казали: коли гілку пригнеш, дерево дякує, коли зріжеш, сердиться. Бо зелена робота – це не насильство, а співпраця. Дерево відчуває, коли його ведуть дбайливо, і через рік-два воно відповідає вдячністю. Спокійним ростом, добрим врожаєм і міцними гілками. Є ще прищіпка – просте, але дієве діло. Коли пагін досяг 15-20 см, верхівку просто вщипують пальцями. Усе, дерево одразу зупиняє ріст у довжину і починає гілкуватися, утворюючи плодові бруньки.
Це особливо важливо для молодих дерев, щоб вони не тяглися вгору, а формували міцну основу. Дехто прищипує навіть двічі за сезон, і тоді яблуня росте спокійно, не жене свічки, а вкривається короткими плодовими гілочками. Це і є та рівновага, якої не досягнеш одними весняними обрізками. Ще одна важлива літня справа – прорідження зав'язі. Якщо дерево рясно зацвіло і зав'язало багато плодів, краще частину обірвати ще зеленою. Це здається шкодою, але насправді це турбота. Дерево не виснажується, а ті яблука, що залишились, виростають більшими й смачнішими. І так само зелена робота допомагає уникнути періодичності плодоношення, коли дерево один рік родить, а другий відпочиває. Коли вчасно прибрати зайве, дерево має сили родити щороку. І ще про час. Зелені операції краще робити зранку або ввечері, коли немає спеки. Після дощу не варто, бо соки рухаються активно і можна пошкодити тканини. Коли ж день теплий, сухий, дерево легко переносить будь-яке втручання. І не треба боятися, що після цього воно ослабне, навпаки. Зелена обрізка стримує надлишковий ріст, направляє сили на визрівання деревини і плодів. З досвіду скажу, дерева, над якими влітку трохи попрацювали, восени виглядають зовсім інакше. Крона рівна, світла, яблука на виду, листя не плямисте, немає вовчків. І коли восени дивишся на таке дерево, розумієш, що сад – це як господарство. Порядок тримається не на великих справах, а на дрібних, але постійних діях. Хто влітку не лінивий, той узимку відпочиває спокійно. Бо зелені операції – це мовчазна праця, яка не кидається в очі, але саме вона робить сад справжнім. Як казали старі люди, хто дерево доглядає, той і яблуко має. І це правда, бо дерево, як і людина, любить увагу. Якщо його тільки раз на рік різати, воно буде хворіти. А якщо доглядати постійно, трішки з розумом, воно відповість сторицею. Зелені операції – це не примха, а звичка доброго господаря. І той, хто її набуде, ніколи не матиме запущеного саду. Бо сад, де робиться зелена робота, завжди дихає, росте і живе довго, як добра пам'ять про того, хто його посадив.